Зимовий одяг. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима! Взимку дуже весело. Коли сніг випадає, можна кататися на санчатах, ліпити сніговика, грати у сніжки. Але взимку дуже холодно, тож зимовий одяг обов'язково повинен бути теплим. Давай подивимось, який одяг треба одягати взимку. Для того, щоб гуляти взимку, тобі знадобляться теплі колготки, теплі шкарпетки, теплі штани, светр, тепла зимова куртка чи шуба, шапка, шарф, рукавички. Тепер можна вирушати на прогулянку.